Заблокували вхід до парламенту. Військове командування заявило, що в країні заборонена вся політична діяльність, у тому числі і протести. Також тимчасово припинено діяльність парламенту. Це все новини із Південної Кореї. В країні запровадили воєнний стан. Тож розповідаю, що відомо. Отже, президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що, цитую, «військовий стан спрямований на викорінення пропівнічнокорейських сил і захист конституційного порядку свободи». Відповідно до цього воєнного стану в державі вводять контроль над медіа, а лікарям потрібно негайно повернутися до роботи протягом 48 годин. Місцева валюта вон обвалилася після оголошення воєнного стану вперше з 2022 року. Курс складає 1430 вон за долар. Порушників правил воєнного стану можуть заарештувати. У Сеулі вже помічена військова техніка, зокрема вертольоти. Поліція заблокувала вхід до парламенту Південної Кореї. Корейські депутати, аби проголосувати за імпічмент президента, лізли через паркан, бо спецпризначенці не пускають їх у середину. Парламент Південної Кореї проголосував вже за скасування воєнного стану. Згідно із законодавством Південної Кореї, якщо парламент більшістю голосів вимагає скасування воєнного стану, президент зобов'язаний його скасувати. А що взагалі сьогодні сталося? Отже, 3 грудня президент Південної Кореї Юн Сок Йоль оголосив надзвичайний воєнний стан в країні. Він звинуватив опозицію у контролюванні парламенту і паралізуванні роботи уряду антидержавною діяльністю. Згодом під час телевізійного брифінгу президент назвав введення воєнного стану критично важливим для захисту конституційного ладу країни. У тому числі він заявив, що опозиційні сили мають домінуючий вплив у парламенті, проявляють прихильність, вдумайтесь до кого, до Північної Кореї та блокують роботу уряду. Чинять дії, які можна розцінити як такі, що спрямовані проти державних інтересів. Такі новини. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну по всьому світу зростає напруження, а разом із ним і вірогідність інших війн.